Росіяни атакують командні пункти безпілотників. Депортаційні війни матимуть наслідки для влади. Політологи припускають, що коаліція у Польщі отримує вотум довіри. Росіяни намагаються знищити українські пункти управління безпілотниками. За словами військових експертів, безпілотники є одним із найсильніших елементів оборони України. Дії агресора проти операторів безпілотників були зафіксовані останніми днями в Сумській області. Як зазначають аналітики, окупанти спершу атакують командні пункти безпілотників, а потім проводять штурми, використовуючи велику кількість солдатів. Часто українцям доводиться відступати, оскільки оборона базується на безпілотниках, а росіяни організовують полювання на операторів. Із початку червня росіяни окупували кілька міст у Сумській області та просуваються уперед. А тим часом після нічної атаки українських безпілотників виробництво на заводі, що виробляє електронні модулі для військової техніки у Чебоксарах, було зупинено. Початок депортаційних воєн, так написала американська Wall Street Journal у неділю. Протести вихідного дня на захист іммігрантів в Лос-Анджелесі показують, чого можна очікувати у майбутньому, наголосила газета. Wall Street Journal пише, що реалізація плану депортації мігрантів, оголошеного Трампом під час передвиборчої кампанії, не могла відбутися без протестів. Однак, якщо цей процес переросте в насильство та спровокує військову відповідь Білого дому, це буде пов'язано із ризиками не лише для обох сторін суперечки, а й для цілої держави. Газета наголосила у редакційній статті, що незаконно оголошена Білим домом депортація усіх іммігрантів у Сполучених Штатах стане серйозним викликом для американського ринку праці. Це може спричинити соціальні заворушення, подібні до тих, які зараз відбуваються у Каліфорнії. Вотум довіри – це лише форма, але потрібен зміст. Так висловився про політичну кризу у Польщі політолог Вавжинець Конарський. У середу Сейм проведе вотум довіри уряду за ініціативою прем'єр-міністра. Тож професор розраховує на новий тип лідерства у правлячій коаліції. Політолог заявив в ефірі Польського радіо, що саме голосування не таке важливе, як зміна несприятливих тенденцій в опитуваннях.
Potrzebny jest nowy typ przywództwa, pokazanie, że są oni w stanie akcelorować pewne procesy, które sami zainicjowali i że te procesy muszą być przykładem działań skutecznych, bo jeżeli to wszystko będzie polegało na gadaninie paru panów pani będzie używało różnych form wypowiedzi, które wskazują na to, że on walka może inaczej, nie będzie to miało istotnego znaczenia dla ustawienia badań sondażowych tego roku.
Потрібне нове лідерство. Треба довести, що справи можуть бути доведені до кінця, особливо ті, які самі ініціювали. Дії мають бути прикладом ефективних кроків. Якщо усе закінчуватиметься розмовами, то сенсу у цьому переважно не буде і на результати опитувань не вплине. Вотум довіри – це виключно форма. Її треба наповнити змістом, але геть новим.
To wotum zaufania raczej będzie miało miejsce.
Która wymaga gruntownego wypełnienia nową treścią.
Політологи схильні припускати, що коаліція отримує вотум довіри. Однак найближчі місяці можуть означати розпад парламентської більшості. Можливо, що нинішня коаліція не доживе до кінця терміну. Палата надзвичайного контролю Верховного суду Польщі розпочне розгляд виборчих протестів. Про це повідомляє сьогодні газета «Виборча». А під час першого засідання у цій справі судді розглядатимуть дві скарги. Видання нагадує, що члени виборчих комісій, а один із протестів стосується телепатичної маніпуляції виборами. Палата надзвичайного контролю Верховного суду спочатку перевірить, чи відповідають протести формальним вимогам, а потім судді оцінять, чи дійсно були такі порушення та чи вплинули на результати виборів. На цій підставі Палата надзвичайного контролю пізніше визначить дійсність виборів, а рішення у цьому питанні мають ухвалити на початку липня. Незважаючи на заяви уряду, немає жодних шансів, що Польща підпише контракт на закупівлю підводних човнів до кінця цього року. Уже навіть немає гарантії того, що буде обрано країну, у якої Варшава хоче купити ці човни. Про це сьогодні пише Жечпосполіта. Програма «Орка» для нас є справою честі, нагадує газета про те, що віце-прем'єр-міністр і міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш сказав наприкінці листопада минулого року під час Дня військово-морських сил. Видання пише, що перші спроби придбати три нові підводні човни зробили ще на початку попереднього десятиліття. Тим часом на озброєнні залишився лише один підводний човен, а бойові можливості його викликають сумніви, підсумовує Жечпосполіта. Зниження цін на житло на вторинному ринку у Польщі торкнулося усіх великих міст. Найбільше ціни на квартири подешевшали у Кракові, Любліні та Ольштині. Хоча номінальне падіння невелике, інфляція та знижки відновлюють попит. І про все це пише сьогодні «Пульс бізнесу». Ціни пропозицій на вторинному ринку впали в середньому на 2,5% порівняно із травнем минулого року. Падіння було найбільшим у Кракові, там зниження досягло навіть більше 5%. У випадку середнього приміщення площею 50 квадратних метрів може йтися про зниження на 40 тисяч злотих. Лише у Лодзі квартира за цей час здорожчала на 0,5%. Якщо Путін приїде до Угорщини, його приймуть так, як він заслуговує, заявив у неділю прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Очільник уряду дав інтерв'ю французькому телебаченню, де наголосив, що готовий прийняти президента Росії в Угорщині, як він це зробив із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху на початку квітня.
Міжнародний кримінальний суд, нагадаємо, видав міжнародний ордер на арешт обох політиків. За словами Орбана, міжнародний суд уже занадто політизована структура. Мене це зовсім не цікавить, сказав прем'єр-міністр Угорщини. Наприкінці квітня парламент Угорщини проголосував за вихід країни із Міжнародного кримінального суду. А поки західні лідери готують комфортний прийом для воєнного злочинця, на всій території України вночі знову лунала повітряна тривога. Росіяни вкотре здійснили масовану атаку дронами та ракетами по українських містах. Національна виборча комісія Польщі сьогодні розгляне записи, що містять неправильний підрахунок голосів у деяких виборчих протоколах. Міністр юстиції Адам Боднар зазначив, що таке засідання комісії є чимось надзвичайним, оскільки досі існувала довіра до виборчої системи. За його словами, виборча система є децентралізованою і на місцевому рівні зазвичай усе працювало добре.
Tu się nagle okazało, że to zaufanie jest nadwyrężone i Komisja Wyborcza będzie musiała się z tym zmierzyć.
Виявилось раптом, що довіра підірвана, тож комісія мусить прийняти цей виклик. І з моєї перспективи це означає більшу участь генерального прокурора.
Natomiast z mojej perspektywy to także oznacza znacznie większe pewnie zaangażowanie prokuratora generalnego w proces wyborczy, ponieważ prokurator generalny występuje obowiązkowo w jakichkolwiek wyborów, a zwłaszcza wyborów prezydenckich.
Прокурор є обов'язковою фігурою у справах про вибори, будь-які, а особливо вибори президента. Питання про дійсність виборів президента Республіки Польща вирішує Верховний суд на основі звіту, представленого Національною виборчою комісією, та після розгляду заперечень. Уже кілька днів ЗМІ повідомляють про помилки, допущені деякими окружними виборчими комісіями. Члени комісії неправильно розподілили голоси. Повідомляється, що такі випадки трапились на кількох комісіях. Минув рік із моменту запровадження у Польщі урядової програми екстракорпорального запліднення. Її метою є покращення демографічної ситуації в країні. У Лодзькому воєводстві протягом року майже 3000 пар пройшли кваліфікацію для участі у програмі. Це може здатися невеликою кількістю, як нагадує керівник гінекологічної клініки в Лодзі професор Кшиштоф Шило, не кожна процедура закінчується успіхом.
Skuteczność in vitro jest oceniana między 30 a 40%, więc nie jest to zabieg, który u wszystkich par, które borykają się z tym problemem, będzie rozwiązaniem tej sytuacji.
Ефективність інвітро коливається між 30 та 40%. Не для усіх пар, які борються із проблемою, цей метод буде вирішенням. Урядова програма передбачає фінансування медичної підтримки, екстракорпорального запліднення та лікування безпліддя у Польщі. Зацікавлені пари можуть подавати заявки на відшкодування. Національна програма триватиме до кінця 2028 року.